Дорогі брати і сестри, ми дуже вдячні сьогодні вам за вашу любов, за вашу турботу, за вашу віру, за те, що ви у нас є. Я дуже радію, що ми разом, несмотря яка національність у нас, і як ми розмовляємо, саме головніше, що у нас є любов Божия, є істинна канонічна віра православна. І слава Богу за ваше терпіння, за вашу любов, за то, що ви дарите нам всегда силу піднести свій крест до кінця. Того, щоб ви знали, хто прийшов до Бога, священник чи архірей, чи ви миряни, ми не прийшли тут радуватися, ми прийшли на розп'яття. Кожний монах, він розпинається, коли приймає монашество. І ми кожен знаємо, що ми не прийшли, щоб нас хвалили, щоб говорили добрі слова про нас. Саме головніше, що ми поверталися до Бога, щоб полюбили один одного і об'єднати нашу неньку Україну. Бо сьогодні і так розкололи, і розкололи людей, і є люди, які не должны были сеять злость, потому что пастырь добрый, он не имеет зло в душе. Я не могу ударить сейчас этой по вам с палками или с дубинками, того, що це не від Бога. Я маю со слезами вам дякувати за цей прекрасний монастир, що ви строїли, ваші ручки, ваші деньги. Все, що ви могли, ви подарували тут. І сьогодні ми радіємо. І прошу, щоб нас завжди цей монастир утішав ваші душечки, помилував всіх вас. І щоб Господь завжди послав вам ангела-хоронителя, щоб був з вами у дорозі, у вашій житті. Братья, сестры, ничего не бойтесь. Недолго нам осталось. И придет вечная радость. Мы не отсюда. Мы тут гости на цій землі. Там наша вечность. На небесах Господь сам сказал: иду приготовить вам место. Там, где я буду, и вы будете, чада мои. Самое главное, не озлобляйтесь, не принимайте зло в ваших душах. Молитесь за всех людей. И за тех, которые ходят в церковь, и те, которые не ходят в церковь. Все дети Божии, что живут на земле, всех Господь сотворил. И если мы будем за всех молиться, Господь услышит, услышит нашу молитву, нашу доброту, нашу любовь. И тогда Господь пошлет мир на земле. И будет, так как сказал Господь сам, один пастырь и одно стадо.
Вы, любимые Господа Бога, пусть Господь укрепляет вашу веру. И чтобы Господь всегда був з вами і допомагав Господь нести зараз цей крест тяжкий. Но це випробування нам укріпляє віру нашу, щоб знати. Бо ми були вже такі голодненькі, а зараз кипить душа, щоб захищати істинну канонічну церкву, захищати чистоту православной веры, молиться и оставаться верны до конца Богу нашему, Отцу и Сыну и Святому Духу. Аминь. Всех вас поздравляю, братья и сестры. И сегодня все маєте обідати у нас в монастирі. Мы все готували для вас. И не забывайте, что вы, ну все мы є одна христианская семья. Но вы для меня стали семья Банчени. Я вас дуже люблю, обнимаю і желаю, щоб Господь Бог допоміг поскоріше, щоб наші діти возвращались додому і щоб знову обородили всі сім'ї наші, щоб в кожному українському домі був цей світ любві, щоб була ця любов, що була до, до сих пор. А ви, я думаю, что если будете терпеть, страдать, верить до конца, вот так сказал Господь, кто сохранит истинную веру до конца, бо дуже тяжко буде. І хто буде терпеть до конца все искушения, то и спасется. І дай, нехай Господь Бог вам допоможе, щоб кожна душечка спаслась і була вірна Господу Богу і нашій Святой Православній Церкві канонічній. Амінь.